Вітаю вас, шановні глядачі. Прийшов час дивитися, яким буде тиждень в період з двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого по двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Давайте візьму циганську колоду карт, я візьму гральну колоду. Давайте подивимося, в які дні є найбільші загрози або в які дні є найменші загрози, яким буде загальна картина тижня. Ввечері буде прогноз по областях. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Знаєте, найбільше посміявся з одного коментаря, там, де я в сорочці знімаю відео, що типу відео записано давно, півроку назад. Бо <laughs> я не міг зніматися в сорочці, бо зараз така спека, що я би в сорочці точно не знімався. Знаєте, шановні мої, я вам нагадаю, що існує такий геніальний винахід людства, як кондиціонер, який прекрасно регулює температуру повітря. А я намагаюся на відео зніматися в різному одязі, тому що я маю виглядати гарно. Так, добре, дивимося. Значить так, двадцять друге число. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Знизу король бубновий, карта сильного чоловіка. Ну, в принципі, понеділок непогані карти. двадцять третє число. Ну, ввечері буде прогноз по областях, подивимося більш детально. двадцять третє число. Жесть. Карта цвинтаря падає вдівець. От якраз от двадцять третього числа може статися щось дуже погане. Теракти якісь. Трійка хрестова, карта сили. Боротьба, бої на фронті. Ну, поганий день, дуже поганий, цвинтарна карта. Може бути щось дуже негативне в цей день. Будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. двадцять четверте число. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. Четвірка хрестова, карта руху вперед. Ну, ніби не дуже поганий день, але дбайте про дітей. Дитяча енергія дуже активно виражена. двадцять п'яте число. Дивимося, четвер, двадцять п'яте нуль сьоме. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, туз хрестовий, карта сили. Непоганий, знову ж таки, день. Дивимося далі, двадцять шосте число. Карта Надіжди падає на циганській колоді, хороша карта. Знизу вісьмірка червова. Це карта брехні, це карта обману, це карта розчарувань. В тому числі й можливі повітряні загрози, повітряні тривоги, атаки. Поганий день. Добре, дивимося далі. Субота, двадцять сьоме число. Карта траура падає, теж погана карта, смертельні загрози, небезпеки, удари, атаки, провокації. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення.
Неділя, двадцять восьме число, тюрма на циганській колоді, поганий знак. І десятка хрестова, меч, теракти, загрози, атаки, удари. Коротше, так, вихідні взагалі паскудні всі, причому починаючи з п'ятниці, закінчуючи неділею, погано. Ну і вівторок. Тобто вівторок дуже поганий день, бо там цвинтар випав. Ось, ще раз покажу. Ну і починаючи з п'ятниці до неділі ситуація погана. Я думаю, що на вихідні може якийсь жестячок відбуватися, такий досить нехороший. Ну і плюс вівторок. Вівторок теж такий день з великим знаком мінус. Стосовно можливих терактів і загальних загроз, ще я зніму сьогодні відео. Сьогодні. Окей, домовились. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе та своїх близьких. Побачимося.